Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 25 вересня 2025 року. Що ж, у цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Подивимось, який день, які підказки. Ну, дощу хоч немає, сонечко, але холодно. Я тора зранку випускала. Так холодно вже. Ну що ж, подивимось, який сьогодні день. Ну і які будуть підказки. Карта дня для нас. Так, що я карту догори ногами взяла? Ні. Ух, трійка мечів. От саме в цій колоді вона не така, як всіх. На дні колоди колісниця. Ну що ж, беремо обидві зразу карти, тому що, знову ж таки, сьогоднішня енергія дня – це вже результат, наслідки чи спроба маніпулювати тим, що було напередодні. Колісниця. Також дивіться, яка тут особлива колісниця. Взагалі, колода 78 дверей, вона дуже особлива. Чомусь мені сьогодні захотілося її взяти. Дивіться, яка колісниця. Тобто це людина, яка хоче визнання, яка хоче слави, людина, яка привертає до себе увагу. Тобто заявляє про себе. Можливо, ну, ви хвалилися, проявляли свої таланти, показували, що ви маєте, хвалилися чимось, досягненнями, купили щось. Тобто виставляли на загал себе, своє життя, свої здобутки, ну, що завгодно, в кожного щось своє, ну, тобто популярність. І хтось, когось от з цього натовпу, з тих людей, кому ви це показували, хвалилися, розказували, когось задавила жаба. Тому що, подивіться, яка тут трійка мечів. Ну, трійка мечів, знаєте, так, це розбите серце в класиці. А тут в нас спроба маніпуляції. Говорю спроба, тому що завжди ми всі різні, на когось можна впливати, на когось ні, хтось піддається, хтось не піддається, а хтось, ну, не вірить в то. Тому спроба вплинути, тому що я так хочу, тому що чому я не на його місці, її місці, мене жаба давить, ну і отак далі. Тобто, взагалі, будьте сьогодні обережні, Слухайте свої відчуття. Ставте собі, тільки відчули щось не в порядку, відчули, ну, будь-що. От слухайте свою інтуїцію, в кожного воно працює по-своєму, можливо, комусь щось наснилось, але от ви відчуваєте, що щось не те, щось вас бентежить, ви зависаєте, чи от якісь думки у вас з'являються такі. Все, ставте собі захист. Уявляйте, що ви під водою, під душем, під водоспадом найкраще. І відчуйте, як ця вода стікає по вас і змиває. Або перед собою уявляйте цю воду, яка вас захищає, до вас неможливо буде тоді пробитися. Особливо, коли ви чітко розумієте, від кого йде оця небезпека. Відгороджуйте себе водою. Вода, вона захищає, вона змиває весь негатив з нас. От з левом відчули щось, все, змивайте з себе. Тому що дуже небезпечна сьогодні енергія. Дивіться, спроба. А можливо, хтось буде і от, бо це, бачите, тут зображена, наче лялька вуду, в яку встромляють голки, для того, щоб заподіяти зло, хвороби чи керувати нею. Тому, можливо, ви відчуєте сьогодні спробу вами керувати. А все тому, що хтось хоче жити вашим життям, мати те, що ви маєте. Ну і розбите серце – це може бути от, в прямому розумінні боліти серце від перенапруги, знову від впливу якогось, від втоми. Тому будьте обережні, уважні, бережіть себе. Не треба хвалитись, не треба виставляти. Ніколи не знаєш, хто там в цьому натовпі. І чи щирі ці люди, які начебто так радіють. А потім, бачите як, спочатку радіють, а потім пішли додому і виривається їхнє нутро, їхня жаба назовні, проявляє себе. Краще сьогодні, знаєте, зараз ми будемо дивитися, що нам допоможе. Так, колісницю. А чому то я колісницю? Ну, чомусь, бачите, залишила. Добре, хай буде. Хай буде.
Що нам буде допомагати? Ну, взагалі сьогодні буде допомагати нам бути подальше від всіх, менше говорити, менше розказувати, показувати. Що нам буде допомагати? Паж кубків. Тут теж він такий специфічний. Паж кубків, пошук. Ну, кубки – це наші емоції. І тут людина шукає воду. Тобто пошук рівноваги, пошук, коли ми собі от відповідаємо, чому так, от, і знову ж таки, кубки випали, емоції, те, про що я говорила. А кубки – це також наша інтуїція, коли ми шукаємо і відповідаємо собі, коли ми відчуваємо от людей, як поступити правильно, неправильно, як відповісти, як вчинити. Допомагати буде сьогодні наша емпатія, наша інтуїція, наші чуття. Дивіться, яка зосереджена людина, от начебто слухає. Я відчуваю, я відчуваю сьогодні все. Людей, енергію, Всесвіту. Як правильно поступити. Внутрішня дитина сьогодні буде нам підказувати наша. Що буде заважати? Ага, вісімка мечів, дивіться, які кошмари, страхи, головні болі. Ну, в першу чергу це наші страхи, те, що сидить в нашій голові. Ми собі вигадуємо, придумуємо, те, що нам здається. Бо що таке мечі? Це інформація, можливо, вам хтось сказав щось, ви відчули, вам щось наснилося, ви отримали таку інформацію, або забагато, бо 8 – це все-таки вже багато. Багато думок, багато слів, багато. Тому не треба думати, не треба обкладатися тими. В класиці вісімка мечів – це людина, навколо якої мечі встромлені в землю, позаду. Не треба от складати ту інформацію, накопичувати, збирати ті всі думки, тримати в голові. Ні, дивіться, що допоможе. Наші відчуття. З'явилася якась думка, ви її проаналізували, послухали, як вона відгукується, відпустили. А не накопичуйте. Не накопичуйте ті страхи, тому що потім буде зле. І позбутися їх дуже важко.
Будуть отак ходити за вами, такими бабайками. Від них голова болить, від них спати не можу, думати не можу, нічого не можу. Тому що ми себе починаємо обмежувати і лякати, і починаємо боятися вийти з зони комфорту, тому що нам всюди здається, що там ось щось страшне. Ми заховаємо. Звісно, тут карта не ліпша, але заховаємо, щоб принаймні нас не обмежували наші думки. І дивіться, паж, він старший від трійка. Це тільки трійка. Не треба її боятися, тому що в страха очі великі, ось наші страхи, ми вже бачили щойно. Не потрібно її боятися. Слухайте свої відчуття. Паж, він старший. Ну, нехай це з фігурних карт наймолодша енергія, але по рангу 3 взагалі там десь в хвості. Ну що ж, мої любі. Ну і, до речі ж так, мечі. Дивіться, трійка мечів і колісниця вогонь. У нас сьогодні і мечі, і вогонь, тому будьте уважні, уникайте гострих кутів, будьте уважні до повітряної тривоги. Любі мої, я бажаю нам сьогодні, в першу чергу, мирного і спокійного дня і такого, як би то правильно сказати, знаєте, вогню, тому що вогонь – це безстрашність, вогонь – це впевненість, вогонь – це, ну, правильний вогонь, так, без ризику, без отого надміру агресії, надміру хоробрості, ризикування і от стрибання з головою в необдумані поступки, а вогню як внутрішнього стержня, вогню як вміння не боятись і відстоювати себе в першу чергу. І я бажаю нам бути сьогодні уважним, ось таким бути. Як людина шукає воду? Помаленько, вона ж уважно прислуховується, не поспішає, вона в кожен сантиметр проходить і слухає. От я бажаю нам сьогодні такими бути, дуже уважними, зосередженими до всього, що навколо нас відбувається, до людей. Ви сьогодні слухайте хвилі, ці, які розповсюджує Всесвіт. Ловіть цю хвилю.
Ну що, мої любі, обіймаю вас міцно, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Бережіть себе, будьте уважні сьогодні особливо до свого серденька. Не дратуйтесь, не нервуйтесь, не сваріться, не перевантажуйтесь. Ну і я бажаю вам позитивних емоцій сьогодні, нам всім. Позитивні емоції, вони завжди рятують, вони завжди захищають, спасають, налаштовують радість. Не дозвольте на вас вплинути думкам, тому що пам'ятаєте, що в нас на дні колоди інформація, яка може зіпсувати нам життя, думки, які ми можемо собі самі зіпсувати життя. Тому не зациклюйтесь ні на чому, не дозволяйте на вас впливати, маніпулювати. Ну що ж, обіймаю вас ще раз, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Мені дуже приємно, як ви мені пишете, завжди я читаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, мої любі. Па-па!